Завдання кульки. Отже, давайте подивимося, що ми маємо отримати в результаті. Отже, як бачимо, маємо анімацію шляхи переміщення, де кулька переміщується за заданою траєкторією, вертається на місце. Ну і зрозуміло, що анімаційні ефекти відбуваються одночасно. Ну, як бачимо, нам, у нас презентація зациклена. Отже, як ми це будемо робити? Створюємо нову презентацію. Макет слайда обираємо порожній. І, як бачимо, у мене вже встановлена сітка. Нагадую, що її можна знайти у пункті меню «Вид». Отже, відповідно, встановлюємо прапорець сітка. Ну і розміщуємо наші траєкторії руху наших кульок. Отже, я обираю інструмент крива, клацаючи в потрібних місцях мені там, де треба скруглити, тобто отримати вузол фактично. Згадуємо векторну графіку. Отже, утворюємо ось таку фігуру. Наша траєкторія є симетричною, тому копіюю і перевертаю її. Суміщаємо, групуємо фігури, копіюємо, перевертаємо. Ну і, власне, отримаємо ось такий, такий шлях. Наші кульки також є однаковими, тому малюємо одну. Нагадую, що затиснутою клавішею Shift у нас утворюється правильна фігура. Ну і давайте так для швидкості оформлення оберемо просто готовий шаблон, наприклад, ось такий. Готовий стиль, точніше, перепрошую. І розставляємо наші кульки на місця. Ну, для того, щоб було красиво, змінюємо їхній колір. Ну, зрозуміло, що для того, щоб отримати більш такий цікавий ефект об'єму, можна попрацювати із заливкою, з градієнтом. Тобто, будь ласка, хто бажає, нічого проти не буду мати. Так, отже, обираємо першу кульку, обираємо анімацію, область анімації, щоб бачити всі ефекти, які у нас будуть з'являтися, і додаємо анімацію шляхів переміщення, обираємо користувацький шлях. Нагадую, що шляхи переміщення малюються від центра обраного об'єкту. Так як в нас іде така от крива, тобто я клацаю знову ж таки в тих місцях, де у нас має відбуватися, де наш вузол фактично є.
Шлях, як бачимо, додається з прямих ліній, таких от у мене відрізочки. Шлях можна змінювати, змінювати вузли шляха. Я обираю гладкі вузли. Ну і за допомогою таких оцих напрямних можна скоригувати кривизну нашого шляху. Ну, приблизно ось так. Так, ну давайте подивимося, що у нас вийшло. Отже, кулька рухається, як бачимо. Ну, а власне тепер які параметри варто встановити для даного ефекта? Ну, по-перше, очевидно, що вона рухається надто швидко, мабуть, варто зробити трішки повільніше саму швидкість. Так як я хочу, щоб мій, мій анімаційний ефект повторювався, тобто анімація була зацикленою, я обираю там, де повторення, до закінчення слайду. І я би радила поставити прапорець автовідтворення для того, щоб наша кулька верталась на місце. Ну, от, власне, буде у нас ось такий ефект. Як бачимо, кулька вернулась на місце. І аналогічні ефекти ми застосовуємо для всіх наших кульок. Отже, ефекти до кожної кульки додані, але за замовченням кожний ефект має, як бачимо, початок по клацанню, тому виділяємо всі наші ефекти і обираємо для них запуск разом з попереднім. Ну і, власне, фактично наша презентація готова. Давайте запустимо, протестуємо на повному екрані. Тобто презентація наша зациклена, кульки рухаються за заданою траєкторією, фактично завдання виконане.